Ціна цього ескаватора понад 2,5 мільйони гривень. Та на підприємстві «Луцьктепло» його отримали безкоштовно за програмою Агентства з розвитку США. Цей красень допомагатиме усувати пориви на тепломережі.
Він є потужний, він є надійний, ним набагато швидше можна виконати ті чи інші роботи. Ну, є гарантія, що він доїде до місця пориву, не поламавшись по дорозі.
Так як, наприклад, його попередник.
34 роки техніці. Ось там десь і шланги постійно рвуться, і часті поломки, запасні частини і так далі.
А цей трактор абсолютно новий. Комунальники кажуть, що від якості та стану техніки залежить швидкість ремонту неполадок.
Сподіваємося, що і все інше, що попросили, буде надходити для міста і для підприємства.
Ще три вантажівки придбали власними силами. Кожна коштує понад мільйон, але таке оновлення допоможе суттєво зекономити.
Будуть заміною вантажних автомобілів ГАЗ-5201. Ось, по витраті пального ГАЗ-5201 орієнтовно до 40 літрів на 100 кілометрів. Ці автівки мають витрату пального 11 літрів на 100 кілометрів.
Їх також використовуватимуть для того, щоб аварійні бригади могли оперативно виїхати з необхідним обладнанням на різноманітні ситуації. Їх переконує міський голова, із початком цього опалювального сезону виникало значно менше, аніж попереднього.
Ті роботи, які були пророблені влітку, та кількість бригад, яка була підготовлена до усунення поривів, дозволили опалювальний сезон запустити набагато менш болісно і набагато менш проблемно, ніж був запущений попередній опалювальний сезон.
Аби оперативніше проводити роботи на мережах, також закупили 4 нових зварювальних апарати. Оперативності обіцяють додати і в роботі з клієнтами. В центрі обслуговування споживачів зробили капітальний ремонт і збільшили кількість консультантів. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.